Яку техніку використати, якщо є фасціальне укорочення в зоні холки? Як зрозуміти, що це укорочення? Поклали руку, розслабили руку, увійшли в м'які тканини і зміщуєте фасціальні структури і саму шкіру, підшкірну жирову клітковину вправо, вліво, вверх, вниз. І ви розумієте, що дані тканини рухаються не вільно, а вони фіксовані десь з якоїсь сторони. От, наприклад, дана складка не дозволяє мені рухатися вверх, та, тому що от є фіксація по зоні підпотиличних м'язів. Далі, по лопатках, наприклад, в цю зону у мене фасція більш вільніша йде, а, наприклад, в протилежну взагалі є точка зона фіксації, яку також треба відпрацювати. Вниз є фіксація десь по рівні грудного відділу. Як їх всі відпрацювати, ці точки? Дуже проста техніка – це фасціальна корекція. Як її виконати? Потрібно покласти руку на точку, на зону, де є укорочення, де є малорухлива зона тканин, змістити дану фасцію в одну сторону і в іншу, знайти, куди фасція рухається краще. Ось, наприклад, до мене краще, я зміщую її до обмеження, тримаю п'ятнадцять секунд. Після того йду в зону напруження, тримаю ще тут п'ятнадцять секунд і м'яко відпускаю. Можна повторити два-три рази.